В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox еф ем.
Всім привіт! Вас вітає радіохвиля School Fox еф ем і я її ведуча Оксана Карабін. Сьогодні я разом з діджеєм Ерікою будемо покращувати ваш настрій. На календарі двадцять п'яте вересня, і це означає, що час записувати свої мрії на аркуші. Здогадались чому? Та тому, що сьогодні у всьому світі відзначають День мрій. Мріяти дуже корисно, але для того, щоб ваші мрії здійснювались, кажуть, потрібно записувати їх десь у блокноті. А ще неодмінно діяти, бо без ваших дій та кроків мрії самі не стануть реальністю. В Україні сьогодні відзначають День позашкілля, тобто цю подію мають святкувати ті, хто відвідує якісь гуртки та секції, ті, хто розвивають свої таланти та здібності, і, безперечно, їх керівники. Тож вітаємо всіх з таким святом. Ну а тим, хто ще не знайшов свою суперсилу, бажаю якнайшвидше її відчути та реалізувати себе у потрібному напрямку. З вами була я, Оксана Карабін. Почуємось завтра. Далі слухаємо музику від Еріки.
Всі гуртом на базарок, їдемо на ярмарок, їдем, їдем торгувать, та й нове покупать, їдемо на ярмарок. Їдем, їдем торгувать, та й нове покупать, їдемо на ярмарок. На ярмарку шум і гам, на ярмарку різний крам, гуси, свині, барани, помідори, кавуни, є усе, що треба нам. Гуси, свині, барани, помідори, кавуни, є усе, що треба нам.